Слава Україні!
Сьогодні День українського прапора.
Ура!
І ми всі готуємось до змагань, до чемпіонату світу. Багато не прийшло, хто має їхати. Ну, ми добре потренувалися. І у формі українського прапора на нашому улюбленому Русанівському корті.
Так мені подарували гарну шапочку у кольорах українського прапора. Чому я радію з цієї шапочки? Змагання будуть на Майорці в Іспанії. І я з гордістю буду носити цю шапочку, бо я з України. Шапочка всім буде казати, що я з України. Більш того, на параді ми з гордістю будемо нести прапор України. І крім того, що прапор, ми повинні достойно грати. І тому ми тренуємось, намагаємось якось підвищити свій рівень. На жаль, немає того віку, як у мене, мені 90 років, немає в Україні. Но я гадаю, що у нас буде наша група «Теніс на довголіття» продовжує грати і буде грати у поважному віці також. І я намагаюсь грати з більш молодими. Вони більш приткі, ніж я. І мені важко грати з ними. Но тим ліпше мені буде грати на змаганнях. Бо у цьому світі люди живуть довше, ніж у нас. Но Україна буде жити довше. Досить пригнічення. Ми вільні. Ми будемо жити, як увесь світ, і навіть довше, бо ми нащадки козаків. І тренуємось у жару, у спеку тренуємось. Нікого нема на корті, а ми на корті. Тому що нам треба підвищити нашу спортивну форму, бо вже в жовтні змагання, лише місяць лишився для тренувань. І ми з гордістю будемо, я не тільки граю, я розповідаю всім, що дійсно у нас в Україні на своїй корявій, поганій англійській мові, яку я намагаюсь покращити, як можу. Но мене розуміють, і я розумію.
І я розповідаю, бо Russia Today заморочила багато людям голову. І вони навіть у 2014 році, що трапилось, вони думали, що у нас свої розборки. А я розповідала всім, що то ворог іде, день і ніч іде, танки на Донбас. І зараз готуюсь, готуюсь і грати, і готуюсь до покращення своєї англійської мови. Слава Україні! Живіть! Ми, українці, повинні жити довго, щасливо, і ми маємо перемогти, ми обов'язково переможемо. І я зі своєю групою «Активне довголіття» і «Активне довголіття в тенісі» мушу жити довго і носити правду людям, і показати, що ми можемо жити довго. Я навчаю людей, сама навчилась бути здоровою і навчаю людей бути здоровими. Приходьте до мене на заняття. Раз на тиждень я навчаю людей бути здоровими. Заняття провожу в Русанівці, це Київ. Кожен четверг в 10 часов навпроти кінотеатру «Краків» збираємось. Приходьте, всіх запрошую. Будьте здорові і слава Україні! Слава нашим воїнам! Ми переможемо!